Вітаю всіх! Ми продовжуємо вивчати M I T App Inventor. Це потужний інструмент, з допомогою якого ви зможете розробляти додатки до свого телефону. І сьогодні у нас сьомий урок, на якому ми поговоримо про виконання операторів розгалуження. В кінцевому підсумку ми маємо отримати наступний додаток. Кнопочка, яка при натисканні перемикається з червоного на сіренький, з червоного на сіренький. Для сьогоднішнього нашого проєкту нам знадобиться лише одна кнопочка, але слід зауважити, що екран, на якому вона буде розташована, буде вирівнювати свій зміст по центру, по вертикалі та в центру по горизонталі. Тобто оця кнопочка буде знаходитися в центрі. На цій кнопочці ми напишемо напис який-небудь, ну, наприклад, rec, тобто на кнопочці на цій напишемо текст англійською мовою. Отак от. Rec, ну, нібито запис, recording. І кнопочці цій ми дамо декілька властивостей. Наприклад, колір оцей буде червоний, наприклад, спочатку. Розмір зробимо великий, ну, не знаю, там двадцять четвертий, наприклад. А ось е, розмір з висотою та шириною ми зробимо не автоматичний, а, наприклад, по тридцять відсотків від е, екрану, в якому воно знаходиться. І ширину також тридцять відсотків, тобто відсотків. От така буде у нас кнопочка. На цьому наші дизайнерські дії завершені, і ми йдемо в групу блоки. Тут ми переходимо до нашої кнопочки, кнопочки, а саме до тих дій, які з нею можуть відбуватися. І у нас буде одна лише дія, ми по ній будемо клацати. Але відбуватися буде різні дії, в залежності від того, якого кольору наша кнопочка є. Тобто в розділі керування ми знайдемо таку дуже цікаву конструкцію, якщо то інакше. І отже, виберемо її сюди і кажемо, якщо. Далі беремо логічний набір даних команд, співпадає, тобто дорівнює щось чомусь. Зараз розберемо, що чому дорівнювати має. Колір нашої кнопки, тобто вибираємо кнопку, і в неї далі є там різноманітні, от, наприклад, у кнопки першої, але не колір тексту, а колір фону. Якщо колір фону нашої кнопки є таким, що, а далі переходимо на кольори, є таким, що є, оце, наприклад, червоний от сюди, тобто, якщо він вже червоний, то треба змінити Тоді беремо в нашої кнопки і кажемо призначити. Що призначити? Цій кнопці один колір оцього фону, наприклад, я скопіюю отак от, наприклад, не червоний, а, наприклад, ну, якийсь отакий сіренький, стандартний. Але якщо при натисканні на цю кнопку виявиться, що вона вже не червона, тобто наступного разу будемо натискати, вона ж стане отакою сіренькою, а наступного разу, коли будемо натискати, він спросить: колір нашої кнопки, фону нашої кнопки червоненький? Ні, не червоненький. І тоді оця команда не буде виконуватись, а буде виконуватись лише оця команда, яка починається після інакше. Я так от скопіюю і скажу. А тоді, якщо оця подія, якщо ця умова, тобто що воно червоненьке, не виконується, тоді зроби його, будь ласочка, червоненькою.
Отже, залишилось нам спробувати допоміжник A I та, запустивши на телефоні додаток, відсканувати наш Q R-код. Натиснувши клавішу Continue на екрані комп'ютера, відкривається наш додаточок. Отже, якщо натискаємо на кнопочку, вона становиться сіренькою, ще раз натискаємо червоненькою, ще раз сіренькою, ще раз червоненькою. Отже, кожного разу при натисканні кнопки відбувається обробка запиту, чи відбувається, чи не відбувається відповідна умова.
Я сподіваюся, у вас все вийшло. На все добре, до побачення, щасти!